Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів, і я є експертом по працевлаштуванню водіїв в Європі. Отже, щодо діючих вакансій, то короткий опис таких ви знайдете в описі під відео. А сьогодні я хотів би вам розповісти про різницю в умовах роботи на німецькому чи польському контрактах. Отже, перша відмінність роботи в наступному: відстань, яку долає водій під час робочого дня. Це може бути розвезення продуктів по супермаркетам Lidl, Netto, Aldi. Це може бути розвезення почти. Дуже схожа робота, як нова почта розвозить посилки по відділенням. При таких перевезеннях водії зазвичай кожного дня повертаються на базу і ночують або в квартирах компанії, або в готелях, наприклад, які можуть знаходитись на базі, або ж повертаються додому до сім'ї. Часто трапляється так, що перевезення можуть бути на день-два, і тоді водії повертаються, наприклад, на базу кожен другий день. І відповідно проводять вікенди також або на базі в автомобілі, або повертаються додому до сім'ї. Трапляються також перевезення і на дальші дистанції, що, наприклад, водій стартує в рейс з понеділка і в п'ятницю повертається назад на базу. Ну, хочу також заакцентувати таку річ, що в Німеччині немає дуже далеких дистанцій. Німецькі компанії працюють переважно процентів дев'яносто п'ять чисто по Німеччині. Відповідно, якщо це якісь локальні перевезення, то це переважно може бути чотири, п'ять, шість, вісім завантажень, розвантажень протягом дня, доставка почти, доставка продуктів по супермаркетам чи товарів по клієнтам. Якщо це якісь дальші рейси, то це може бути два-три завантаження, розвантаження протягом дня. А якщо візьмемо контракти на Польщу чи на Литву, то там переважно дальні рейси, що водій, наприклад, сьогодні завантажився, а завтра ввечері розвантажується. Наступна особливість щодо відмінностей роботи – це участь водія у завантаженнях і розвантаженнях товару. Коли водій працює на польський чи литовський контракт, то там переважно водій займається тільки перевезенням, тільки їздою. В Німеччині розвантаження і завантаження – це апріорі робить водій. Трапляються, звичайно, і такі маршрути, що водії не займаються завантаженням, розвантаженням, але це скоріше виключення з правил. Тепер щодо зарплат. Якщо ми візьмемо, наприклад, польський чи литовський контракт, то на тентах, на Гіртеку чи на іншу якусь подібну компанію, на Хегельман, наприклад, то зарплати на даний момент складають дві тисячі двісті - дві тисячі п'ятсот євро в місяць. Це робота на тентах, дальні рейси.
В Німеччині зарплата складає від двох тисяч шістсот до двох тисяч дев'ятсот євро – це на тенти, три тисячі євро – це на холодильники, від трьох до трьох тисяч чотириста євро в місяць отримують водії, які працюють на нічних Б Д Ф-контейнерах, перевезення почти D H L. Тепер щодо оформлення документів. На даний момент, щоб оформитися на польський контракт, треба робити або візу, що доволі проблематично для водіїв, які, на жаль, не мають можливості в'їхати в Україну, а на карту побиту приходиться чекати довгими і довгими місяцями. Щодо Німеччини, то зараз і далі є можливість оформити параграф двадцять чотири, і ця процедура триває всього місяць. Тож хочу коротко підсумувати загально сказану інформацію. Відповідно, а, Німеччина надає дуже багато різноманітних варіантів робіт. І для водіїв, які, наприклад, мають сім'ї в Україні і Польщі і хочуть працювати каденціями і по максимуму заробляти, є можливість заробляти там дві тисячі вісімсот, три тисячі і більше. Є можливість в Німеччині і знайти роботу таку, що ви перевезете, наприклад, сім'ю і будете або кожен день з сім'єю бачитися, або ж хоча б раз на тиждень. Ну і звісно ж, Німеччина має більші зарплати, ніж то, що пропонує на даний момент Польща чи Литва. Тож, якщо вас зацікавила якась із моїх вакансій, чи є потреба в оформленні параграфу двадцять чотири, то зв'яжіться, будь ласка, зі мною за ось цим номером телефону, і я допоможу вам організувати документи і влаштую вас на роботу. А на сьогодні все, тож ставте вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал і поширюйте це відео у своїх соціальних мережах. До нових зустрічей!